двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Іршава. Порядок денний засідання постійної комісії міської ради з питань управління майном і приватизації, будівництва, архітектури, інфраструктури, благоустрою, надзвичайних ситуацій та засобів масової інформації. На розгляд комісії прибули із п'яти троє депутатів. Комісія правомочна, можемо починати роботу комісії. З'явився Шкіря, Дишко, Вежда. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Шкіря за, Дишко за, Вежда за. Так, о, на розгляд комісії винесено три питання. Давайте кожне питання будемо по ходу розбирати. Перше питання про особливості оренди майна Іршавської міської ради Закарпатської області е, відмінно від земельних ділянок. Інформує Чорноличак Віта Михайлівна. Будь ласка.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься відповідний проект рішення. Даним проектом рішення пропонується врегулювати відносини, які пов'язані з передачею в оренду комунального майна Іршавської міської ради. Також пропонується визначити виконавчий комітет Іршавської міської ради уповноваженим органом управління у сфері земельних відносин, тобто рішення про включення об'єктів до переліку першого типу, а також рішення про надання згоди на передачу в оренду, затвердження умов додаткових умов оренди, також затвердження протоколів про результати електронних аукціонів будуть прийматися рішенням виконкому, так як у нас і було. Єдине, що перелік другого типу об'єктів, які пропонуються до передачі в оренду без проведення електронного аукціону, буде затверджуватися рішенням сесії міської ради. Це єдині зміни, які якби в нас відбулися у порядку оренди. Також даним рішенням пропонується затвердити положення про проведення конкурсу з відбору суб'єктів оціночної діяльності, які будуть залучатися до проведення оцінки об'єктів комунальної власності, так як відбулося ряд змін у даному порядку, в зв'язку з чим його необхідно привести у відповідність до норм діючого законодавства. А у принципі, порядок, який у нас був затверджений, він не змінюється, комісія буде розглядати, аукціони провод... ну, про... майно в оренду передається тільки через Прозоро, безоплатне передача майна у нас якби заборонена чинним законодавством. Якщо може якісь питання.
Депутати, є у когось якісь запитання? Так, став, ставлю на голосування про затвердження порядку. Хто за те, щоб затвердити порядок особливості оренди майна Іршавської міської ради відмінно від земельних ділянок? Прошу голосувати. Шкіря Василь Васильович. Дишко Іван Іванович.
За.
Вежда Андрій Андрійович за. Переходимо до другого питання. Про затвердження передавального акту комунального підприємства «Добробут» Іршавської міської ради Закарпатської області до правонаступника комунального підприємства по водопостачанню Іршавської міської ради та затвердження статуту кому... комунального підприємства по водопостачанню Іршавської міської ради у новій редакції. Інформує Чорноличак Віта Михайлівна.
одинадцятого червня двадцять четвертого року сесією міської ради прийнято рішення за номером тридцять три п'ятдесят сім про Реорганізацію комунального підприємства «Добробут» Іршавської міської ради шляхом приєднання до комунального підприємства по водопостачанню Іршавської міської ради. Відповідно до даного рішення було утворено склад комісії з реорганізації. Комісія провела інвентаризацію майна. Відповідно до чинного законодавства комісією також складено передавальний акт. У зв'язку з чим пропонується затвердити даний передавальний акт і вже відповідно статут комунального підприємства по водопостачанню у новій редакції вже з урахуванням прав підприємства щодо правонаступництва всіх прав і обов'язків комунального підприємства «Добробут».
Депутати, є у когось якісь питання? Ставлю на голосування питання про затвердження передавального акту комунального підприємства «Добробут» Іршавської міської ради Закарпатської області до правонаступника комунального підприємства по водопостачанню Іршавської міської ради та затвердження статуту комунального підприємства по водопостачанню Іршавської міської ради в новій редакції. Поіменне голосування. Шкіря Василь Васильович. Дишко Іван Іванович.
За.
Вежло Андрій Андрійович за. Переходимо до розгляду питання номер три про внесення змін до рішення сесії Іршавської міської ради від нуль п'ятого дванадцятого двадцять четвертого року номер тридцять вісім тридцять вісім про розроблення комплексного плану просторового розвитку території населених пунктів Іршавської територіальної громади Закарпатської області. Інформує Пільконик Марія Іванівна.
У зв'язку із останніми змінами у постанові дев'ятсот двадцять шість від тридцять першого дванадцятого двадцять четвертого нам потрібно привести дане прийнято рішення у відповідність. Тобто ми, у, ми викладаємо назву рішення у новій редакції і буде в нас звучати про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Іршавської міської територіальної громади. Із пункту один рішення виключаємо слова населених пунктів і е, додаток два до рішення теж викладаємо у новій редакції, тобто буде звучати без населених пунктів, просто Іршавської територіальної громади.
Є питання у депутатів? Ставлю на голосування про внесення змін до рішення сесії Іршавської міської ради від п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять вісім тридцять вісім про розроблення комплексного прос-, плану просторового розвитку територіальної населених пунктів Іршавської міської ради територіальної громади Закарпатської області. Поіменне голосування. Шкіря Василь Васильович. Дишко Іван Іванович. Вежло Андрій Андрійович за. Рішення прийнято. Дякую за роботу комісії.